Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Петро Порошенко після скандалів вирвався у відрядження, де сфотографувався зі Світланою Тихановською, білоруською політдіячкою, але його аудиторія це не сприйняла, та він вляпався в новий скандал. Схоже, в нього це виходить найкраще, то що далі? Навальна? Спитує автор каналу. Відомо, що екс-президент Порошенко зустрівся з білоруською опозиціонеркою Тихановською на полях Конгресу Євронародної партії, що відбувся в Бухаресті. Удячний білорусам, які зі зброєю в руках сьогодні захищають Україну. Упевнений, що наша перемога відкриє двері для багатьох нових і довгоочікуваних перемог у цілому регіоні. Про це і не тільки говорили зі Тихановською, написав Порошенко у соцмережах. Дійсно, в Зе Ес У є батальйон білорусів, які воюють за незалежність нашої держави, але чи не рано брататися із тими, хто підтримує Путіна, його війну та тримає свої війська під нашим кордоном, спитує автор каналу. В мережі ж на це відреагували не дуже позитивно, в результаті чого допис отримав багато критики. Я чомусь упевнений, що якби Порошенко був зараз президентом, то його дружина би також відмовила в запрошенні сидіти біля Навальної, бо на те місце Порошенко би пхався сам. Ще з Навальною фото не вистачає, Петро Олексійович, це зашквар. Тихановська be like у своїй боротьбі. Росія нам не враг. Петро Олексійович, далі Навальна. Коли з Навальною бачитеся, а потім з Гіркіним, він теж опозиціонер, пишуть розгнівані українці. Що ж Петра Порошенка варто було випустити з країни, але відрядження тепер точно не буде завершеним без світлини з Навальною. Він же, як великий політик, має обговорити з нею свої подальші дії на те, як вони разом збираються боротися з режимом Путіна. Кошти на такі завдання він точно має, а тепер час і союзників знайти. Варто зауважити, що перша леді Зеленська вчинила зовсім по-іншому та не розділила захоплення Петра шукати собі союзників в країні-агресорці. Зокрема, вона відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента Байдена до Конгресу, оскільки її хотіли посадити поряд із вдовою російського опозиціонера Навального. Як повідомляє Washington Post, Олену планували посадити поруч з Джил Байден та Юлією Навальною. Зазначається присутність обох жінок, кожна з яких є символом опору роспрезиденту Путіну, стала б потужним фоном для виступу президента Байдена на спільній сесії Конгресу. Проте, за даними джерел, потенційна присутність Навальної викликала дискомфорт у Києві. Хоч частина українців вважає її покійного чоловіка лідером боротьби з режимом Путіна, репутація Навального затьмарена його скандальними заявами про анексований Крим. Тому очевидно, що дружина опозиціонера недалеко втекла від його думки та, скоріш за все, дотримується такої ж позиції. Тому то чого Петру шукати таких союзників, які підтримують певні дії Путіна, щось незрозуміло.
Ця зустріч Порошенка з Тихановською та фото з нею виглядають максимально безглуздо, вважає автор. Хіба сам Петро не розуміє, що він сам себе закопує як політика? Тепер йому від цієї ситуації навряд чи вийде відмитися, та й його прихильників стане в рази менше. Тож, схоже, Порошенко дуже прорахувався зі своїм політлідерством, за що, можливо, чергові його виїзди за кордон знову будуть під великим питанням. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.